Сьогодні ми знаходимося на березі річки Ворскла, однієї з найбільших лівих приток Дніпра. Тож давайте розпочинати знайомитись з річками та їх характеристиками. Річка – це природний водний потік. Річка тече від витоку до гирла. Витоком можуть слугувати джерело, болото, озеро або злиття річок. Гирло – це кінець річки, це місце її впадіння в іншу річку, в озеро або море. Тож давайте з'ясуємо, де Ворскла розпочинається і де закінчується. Витоком Ворскли є джерело, що знаходиться на південних та південно-західних околицях Середньоруської височини у Білгородській області в Росії. Гирлом є річка Дніпро. За характером течії річки бувають рівнинні та гірські. Для рівнинних річок характерна дуже повільна течія. Характерні звивини на річці, вони називаються меандри. Для гірських річок характерна стрімка течія. Тож, як ми можемо бачити, Ворскла – це типова рівнинна річка. В Україні більшість річок є рівнинними.